Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, про се ж найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів. Покиньмо, кумо, Україну, нехай їй хрін, та й помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля кращая витає і, може, плаче нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли ж поглянуть на горох, сидить бджола та мовчки й слухає. Здоровенькі були, обидві мухи загули. Ану та й ви збирайтесь з нами. На се бджола сказала їм: шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай се щастя вам самим. А мухи разом задзищали. Ось годі, не кажіть, жили ми тут, добра не знали, бодай бо так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Жили ми тут, добра не знали, колись так буде й вам. Ні, я сього не сподіваюсь, сказала їм бджола, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте. Обридло тут, тут і мандруйте, на втіху павука. Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома зледащів, тому не жаль домів. Діди колись мовляли: ідіть, ринде, куди інде, на що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть.